На огляді лед підсвітка з артикулом чотирнадцять вісімсот шістдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесяту діагональ. В комплекті десять планочок, три штучки типу А, три типу Б, дві типу С і дві типу Д. Довжина планочок А йде шістсот шістдесят вісім міліметрів, а Б і С п'ятсот вісімдесят три міліметри. В складеному вигляді дві планочки мають довжину тисячу двісті п'ятдесят міліметрів. Це планочки типу А. На більших планочках шість лед діодів, на менших п'ять лед діодів. Напруга одного три вольти. Це маркування планочки типу А. Так, далі планочка типу Б. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Маркування. Планочки типу С, їхнє маркування і планочки типу Д. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою двадцять дев'ять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.